В Коростенській громаді активізувалися шахраї. Вони телефонують та від імені міського голови Володимира Москаленка пропонують купити або ж продати землю в громаді. В Коростенській міській раді наголошують – це шахрайство. З цього приводу міський голова Володимир Москаленко звернувся до мешканців Коростенської громади.
Шановні коростенці, звертаюся до вас в зв'язку з такою ситуацією, що по місту ходять слухи, йдуть дзвонки до людей, якоби, що міський голова продає землю, закупає землю і взагалі веде отаку роботу по продажі землі. Хочу сказати вам, що цього немає, це все видумки, це все шахрайство. Тому якщо до вас будуть звертатися, будуть дзвонитися від імені міського голови чи напрямую представлятися міським головою, не вірте, тому що цього нема, цього не може бути, міський голова цим не займається. Щодо землі взагалі по нашому місту, це прерогатива міської ради. І комунальну землю, що в оренду, що в продажу, виділяє міська рада, там ціла процедура йде. І ніякого там одноосібного рішення міського голови, заступника, депутата міської ради бути не може. Тому іще раз повторюю, що якщо до вас звертаються люди по питанню продажі землі, купівлі землі, не вірте цьому, цього нема, цього не може бути, це шахраї. І у нас уже десь років чотири-п'ять тому назад така була історія, таким же самим чином видзвонювали. Потім ми вияснили, що дзвонили з колонії нашої сімдесят першої, по шахрайським схемам робили. Тому не попадіться шахраям, не вірте. Якщо у вас є питання, напряму можете звертатися напряму до міського голови. Прийом кожен день без проблем я буду приймати і виясняти всі питання відносно куплі, продажі, оренди і взагалі поводження з землею Коростенської міської територіальної громади.